Засвітила зірка ясна, сповістила радість нам.
На сцені Полтавської дитячої музичної школи №2 новорічна казка «Різдвяна зірка в крижаному царстві». Такі дійства тут влаштовують традиційно наприкінці грудня, щоб запросити батьків та всіх охочих на свого роду міні-концерт.
Раніше це були там святкові ранки, теж вистави, теж казки. Потім був ковід, звісно, нічого не відбувалось, далі війна. Але вже другий рік поспіль ми проводимо разом з вокально-хоровим відділом інсценізацію. В минулому році це були колядування, а в цьому році ми поставили казку «Як снігова королева вкрала різдвяну зірку».
Казка «Різдвяна зірка в крижаному царстві» народилася з однієї пісні, яку співає головна героїня.
І кригою мерзлою дихали у вікна комори вони.
Далі взяли за основу ще кілька колядок. Так і створили сценарій.
Спочатку я буду злою та хитрою, а потім, після пісні Марічки та розповіді про те, що таке Різдво, я стану доброю та поверну назад зірку, щоб Різдво сталося. Наша казка на сцені буде показувати людям, що дива існують та треба в них вірити.
У ролі розбійниці Анна Марченко. Говорить, цей персонаж їй близький по духу, тому швидко вивчила свої репліки.
Я допомогла Марічці, це головна дівчинка, я їй допомогла привести до стежки, потім вона пішла до чарівниці, і з чарівниці пішла до снігової королеви.
Актори почали готуватися до виступу ще у вересні, розповідає заступник директора з навчальної роботи школи Тетяна Петрова. Таким чином вдалося об'єднати учнів різних класів.
Щоб діти змогли не онлайн, а офлайн, наживо поспілкуватись один з одним, привести своїх батьків, своїх друзів. І оце диво, диво Різдва має об'єднати дітей школи і надихнути на віру. На віру і в перемогу вона має настати, розумієте? Віру в те, що буде щастя, ми будемо посміхатися, ми будемо жити щасливо в нашій державі.